У Білгородській області РФ розбився військовий транспортний літак Іл-76. Російська пропаганда вмить запустила інформацію, нібито на борту були українські полонені і всі вони загинули. Аномально швидко це підтвердило вороже Міноборони та вмить почали розганяти російські депутати. Як на такі звинувачення реагує українська сторона та що відбулося у реальності? Будемо шукати правду тут і зараз. Ви на каналі Сейчас. Нагадаю, аби ви підписалися, і одразу переходимо до суті. Отже, звинувачення з боку країни-агресорки лунають достатньо серйозні, тому будемо говорити мовою фактів та йти за хронологією. Зранку у середу, 24 січня, в телеграм-каналах Росії з'явилося повідомлення про падіння військового літака Іл-76 у Білгородській області Російської Федерації. За даними 112, подія сталася у Корочанському районі. Там писали, що борт використовується для перевезення техніки і десанту. Телеграм-канал «Пепел» також зазначає, Іл-76 призначений для транспортування техніки та вантажів масою до 60 тонн на відстані до 4200 кілометрів. Подробиці події не розкриваються. А пабліки практично одразу опублікували імовірні кадри з моменту падіння. Побачимо їх.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Тим часом окремі українські ЗМІ з посиланням на власні анонімні джерела повідомили: знищення Іл-76 – це робота Збройних сил України. За їхньою інформацією, літак перевозив ракети для комплексів С-300, якими росіяни обстрілюють Харківщину. Однак, ймовірно, підтвердження цьому факту від неназваних співрозмовників не знайшлося. Зокрема, видання УП та РБК «Україна» прибрали передчасне твердження про причетність нашої армії. Але цим моментально скористалися пропагандисти та почали розкручувати на свій лад. Блискавично про це написало пропагандистське видання РІА Новості із посиланням на Міноборони РФ. Далі дослівна заява. Іл-76 зазнав аварії близько 11:00 за московським часом у Білгородській області. На борту Іл-76, що впав, знаходилося 65 полонених військовослужбовців ЗСУ, які перевозилися в Білгородську область для обміну. 6 членів екіпажу літака і 3 супроводжуючих. Кінець цитати. Варто акцентувати на тому, що це взагалі один із перших випадків, коли у Шойгу визнають збиття свого ж літака. Цю тезу про збитих і загиблих українських військовополонених підхопили прокремлівські посіпаки із Госдуми РФ, що, знову ж таки, підкреслюю, для них нетипово. Один за одним посипалися заяви на кшталт «Це Україна винна у трагедії». Головним глашатаєм став голова комітету з оборони Андрій Картаполов, який видав, нібито українська сторона усвідомлено збила літак ракетами американської ЗРК «Петріот» або німецької «Арісте». І підкріпив це цинічними роздумами про турботу про своїх людей.
Мы же не украинцы, понимаете, мы всегда о людях заботимся.
Даже о солдатах ВСУ. Мы их кормим, поем, одеваем, лечим, размещаем и возим на самолетах, это быстрее и проще.
А откуда, если не секрет?
Откуда летел самолет, если можно сказать нет? А скажите.
Вы сказали, если не секрет.
Самолет летел с одного из аэродромов Министерства обороны.
Лідер ЛДПР Леонід Слуцький сказав, що відповідальність за, цитую, нелюдський розстріл військовополонених у повітрі нібито несуть влади у Вашингтоні та Брюсселі. Крапка. Главар російського парламенту В'ячеслав Володін доручив підготувати звернення Держдуми до Конгресу США та Бундестагу. Його спіч важко сприймати адекватно через концентрацію брехні, але тим не менше почуймо, що каже путініст.
Это нацистский режим, скормленный Байденом, Макроном, Шольцем, другими политиками. Они должны осознать свою ответственность. А депутаты парламентов должны объявить им импичмент.
Слідом за ним закликав розпочати процедуру визнання України державою-терористом депутат Держдуми дехто Дмитрій Бєлік. Впряглося в історію і МЗС РФ. Там видали, пряма мова, Київ здійснив акт божевільного варварства, збивши Іл-76 і поставив під питання можливість будь-яких домовленостей. Кінець цитати. Не будемо довго тримати увагу на тому, що кажуть не сповна розуму посіпаки Кремля та розганяють медійні їхні прислужники. Додам фактів, які могли б внести деяку ясність. Ось фото, ймовірно, після моменту падіння. Військові експерти звертають увагу на те, що поряд із залишками літального засобу немає останків тіл. Зрозуміло, що у разі потужного вибуху все вигорає, але якщо на борту перебувало кілька десятків пасажирів, останків має бути чимало. По-друге, паблік під назвою «Шот» з'ясував, що дійсно готувався обмін полоненими за формулою 192 на 192. І він мав відбуватися сьогодні у Краснояруському районі Білгородської області. Це просто на межі України та РФ по кордону на Сумщині. Цей Іл-76 вже нібито неодноразово перевозив полонених із ЗСУ, про що Київ був в курсі. Більше того, українська сторона була поінформована про маршрут проходження Іл-76 зі своїми громадянами на борту, додають російські ресурси. Це, власне, говорить про те, що, очевидно, зброю на борт із власними громадянами наші бійці не направляли б. Дані про можливий обмін вже підтвердили у Головному управлінні розвідки Міноборони. Сьогодні, 24 січня, мав відбутися обмін полоненими між Росією та Україною, сказав представник ГУР Андрій Юсов. Далі цитую. Але я можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається, додав розвідник.
Тепер до заяв офіційних відомств, які є на даний момент. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими перевіряє заяви російських посадовців про те, що на борту військового літака, який впав у Білгородській області, були українські військовополонені. Омбудсмен Дмитро Лубінець не підтвердив і не спростував факту загибелі наших полонених. Цитую його. Закликаю представників ЗМІ та громадян України не робити передчасних висновків та довіряти лише офіційним джерелам. А також прошу не розповсюджувати недостовірну інформацію. Вітчизняні посадовці нагадали, що Росія продовжує активно здійснювати інформаційні спецоперації, які мають на меті дестабілізацію українського суспільства. Ми ж так само послуговуємося лише перевіреними даними. Підпишіться, аби стежити за подіями разом. З вас також реакція та коментар під відео. Ну а далі говоримо про організований теракт, скоєним росіянами у Донецьку. Днями окупанти вдарили по ринку «Текстильник», де загинули та були поранені цивільні. Агресор звинуватив у всьому Збройні сили України, однак наше командування все спростувало. Подробиці дивіться за мить, не перемикайтеся. Потужні хлопки на Донеччині. Обласний центр затягнуло чорним густим димом. Кілька районів міста знеструмлено, страждають і сусідні населені пункти. Окупанти жаліються на удари БПЛА. А хто ж винен насправді? У подробицях будемо розбиратися тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас і одразу переходимо до суті. День 22 січня лише розпочався, а в окупантів уже неспокійно. Режим підвищеної паніки огорнув тимчасово окуповані території Сходу України. Якщо говорити прямо, у непідконтрольному поки що нам Донецьку та Макіївці квітне бавовна, як любить казати російські боти. У телеграм-каналах пишуть, що вибухи там пролунали ще вночі понеділка. Міста огорнуло густим димом. Такі відео викладали у мережу місцеві. Згодом тамтешні пабліки показали наслідки обстрілу Кіровського району Донецька. На фото ви бачите горіння на об'єкті, схожому на підстанцію. З епіцентра пожежі валять клуби смогу, які видно з відстані у кілька кілометрів. Їдкий чад накрив головний населений пункт регіону і навіть сусідні містечка. Відомо, що частково знеструмлено Кіровський, Куйбишевський, Київський, Ленінський, Ворошиловський та Будьонівський райони Донецька. О 6 годині 5 хвилині було зупинено роботу котельні Петровського через сильний стрибок напруги. Так само у сусідній Макіївці порушено електропостачання міста. Як повідомляється, абоненти Красногвардійського, Кіровського та Центрально-міського районів частково перебувають без електрики. У Гірницькому районі відзначається просідання напруги. Окупанти звинуватили в ударах українську сторону. Про це у понеділок повідомляють місцеві телеграм-канали і один з ватажків так званої псевдореспубліки ДНР, окупаційний мер в лапках Донецька Алексій Кулемзін.
За його словами, на Донецьк був скинутий вибухонебезпечний предмет з безпілотника. Українська сторона ці звинувачення не коментувала. Додам, що днем раніше у тому ж Донецьку стався масований обстріл. У неділю, 21 січня, ракета прилетіла по цивільних. Сам удар припав по Кіровському району у мікрорайоні Текстильник. Там розташований місцевий ринок. Російські окупанти, гатячи по мирному населенню, заявили, що вбито щонайменше 28 людей. І ще десятки осіб отримали поранення. Самопроголошене Міністерство охорони здоров'я невизнаного квазіутворення із трьох букв хвалиться роботою донецьких медиків.
Коллектив, как обычно, сработал слаженно, несмотря на то, что ситуация тяжелая по количеству пострадавших.
Традиційно маріонетка Кремля з фейкової ДНР Денис Пушилін збрехав і звинуватив в атаці ЗСУ. Але відповідь не змусила себе довго чекати. Збройні сили України офіційно це спростували. Інформацію повідомляє об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку у Фейсбук. Далі цитую. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні ОСУВ Таврія, в цьому випадку бойової роботи з засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна. Військові підкреслюють, що відповідальність за загибель людей лежить саме на Росії. Також про обстріл Донецька із боку росіян у чатах пишуть і місцеві жителі. Скажу більше, навіть після трагедії поставлена Кремлем влада регіону не додумалася запровадити безпекові заходи. Ось що пише на своїх сторінках у соцмережах український блогер та журналіст Денис Казанський. Далі пряма мова. Так, ну і сама дичина – це те, що ринок у прифронтовому районі Донецька весь цей час працював і продовжує працювати далі. Хоча очевидно, що місцева окупаційна влада мала його закрити задля безпеки мешканців. Але ж коли ж цю зет-мразоту турбувала безпека цивільних? Для них навпаки, чим більше трупів, тим краща картинка. З 2014 року вони тільки й робили, що піарилися на трупах. Кінець цитати. Тим часом вже встановлено, звідки вівся обстріл. За інформацією від речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, стріляли з позицій ворогів на червоногвардійських шахтах. Трагедію з десятками загиблих прокоментував і президент України Володимир Зеленський. Пропоную почути наживо.
За весь цей терор Росія буде відповідати і повинна відповісти. Без рішень Москви про початок цієї агресії, цього терору були б живі зараз тисячі і тисячі людей. І тому так важливо притягти Росію до повноцінної, справедливої відповідальності на усіх рівнях.
Можливо, вам вдасться знайти відповідь на питання, де у росіян проходить та межа людяності і чи існує вона у них взагалі. Будь ласка, я чекаю на ваші коментарі під відео. Підпишіться на канал Сейчас.